Промінь таких прожекторів знайде шахеди на відстані до трьох кілометрів. Бандера-пауери потужні й безшумні, тож не заважатимуть захисникам визначати повітряні цілі.
Ну що, хлопці, ми тут то, що ви просили, то, що ми могли зараз на сьогоднішній день ми зібрати, то хочемо вам передати. Я думаю, що воно буде вам. Ну, тепловізори точно вони, як кажуть, номер один в нагоді. Прожектора себе непогано зарекомендували.
Зараз війна техніки, кажуть військові. Без неї на передовій ніяк. Аби вночі знайти і знищити ворога, потрібні не лише дрони, а й тепловізори.
Однозначно на спостережних пунктах бійцям вночі абсолютно не видно, а за допомогою цих тепловізійних пристроїв вони бачать ворога як вдень. Ця допомога збереже не одне життя і здоров'я наших військовослужбовців.
Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом постійно закриває запити військових частин.
На сьогоднішній день у нас вже приблизно передбачено більше мільярда гривень в бюджеті по першому ключовому пріоритету територіальної громади міста Вінниці – це безпека і оборона. В рамках нашого міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Вінницької територіальної громади ми здійснюємо всі ці заходи для того, щоб наші хлопці мали можливість надавати достойну відсіч ворогу.
На знак подяки за підтримку підрозділи сухопутних військ, які отримали це обладнання, передали свої бойові прапори, підписані побратимами, та шеврони. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.